Благодать благовіствує, тому й ми з ним до Богородиці закличмо: радуйся, благодатна, Господь з тобою.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогі співбраті і священстві, дорогі парафіяни праздничні, браті і сестри, слава Ісусу Христу! Перше вітаю з праздником. Маєте особливий спосіб покров Пречистої Діви Марії і її приклад. Бо сьогоднішнє людське суспільство яке перенасичене різними, так мовити, ідеалами, які пропонують іншим наподібнювати свій стиль життя. Та якщо ми шукаємо постать, яка була б взірцем для нашого особистого християнського життя, то найбільше промовистим прикладом є приклад Пречистої Діви Марії. Маємо перед собою її в різних ситуаціях в Євангелії, подібних до тих, особливо в цей час, воєнний час, не раз знаходимося і ми самі. Сьогодні Благодатна промовляє до нас в просторі таїнства Благовіщення. Ангел приходить до Діви Марії і представляється їй як посланець завіту, який Бог хоче з нею укласти. Але Всевишньому було недостатньо того, що він її вибрав. Він потребував теж її згоди, її так. Тільки оцим так Богородиці здійснюється таємниця втілення Божого Сина. І, власне, тут її віра перетворюється на такий безумовну і безграничну відданість Богові. В таємниці Благовіщення можемо пізнати, що криється за висловом «віра як зустріч з Богом». Що взагалі означає вірити? В яких драматичних життєвих обставинах може даруватися віра людині? І водночас, яким джерелом підкріплення, підбадьорення і розради вона може стати для кожного з нас? Перед силою віри навіть смерть перестає бути тим, що викликає людині страх.
Хтось приходить до віри дуже швидко, таким радикальним наверненням. Інші, більшість, як нас, до віри приходять поступово, в родині, починаючи від колиски. Отже, є різні шляхи до віри. І кожен з них має свій унікальний шлях. Але ми сьогодні зупинимося на головному питанні: що маємо на увазі під словом «віра»? Передусім, це не є якась банальна теорія, але щось абсолютно радикально інше. Вона є об'явленням. Об'явленням того, що є триєдиний Бог, що Він є Творець і Спаситель, який нас любить і допомагає нам усвідомити Його любов до нас. Бо інакше все розуміння існування стає якимось безглуздям. Віра не є ані неймовірною, ані нерозумною. Вона не є питанням релігійних переконань чи дивних ідей, з якими ми можемо випадково погодитися. Є дуже вагомі причини вірити в Бога, навіть якщо вони не є, на раціональний сьогоднішній розум людини, не є переконливими доказами. Але з вичерпними доказами це вже не була би віра. Віра означає фундаментальне відношення, засади нашого ставлення до Бога, до себе, до життя в цілому. Вона не має нічого спільного з простою зовнішньою релігійністю або якимись фанатичними ідеологіями. Але якщо віра не має значення в нашому житті, то то життя призначене на небуття. Віра полягає не тільки в раціональному, розумовому прийнятті того факту, що Бог є, але також у тому, яким Бог є для нас, або радше, яким Бог хоче бути для нас. І тут, власне, важливі слова «хоче» і «для нас». Бо віра – це бажання і стосунки. Бажання Бога мати стосунки з кожним з нас. Ми кажемо, віра є влитою в наші серця Божою чеснотою. Без цього ядра віра не є християнською. Тому найпростішим вираженням нашої віри є так на Боже так. Бог каже нам своє так у Христі. Це так любові, яка є стійка, абсолютна і впевнена. Ісус обіцяє нам повноту життя не лише після смерті.
Ця повнота теж включає в собі подорож з Ним нашими життєвими дорогами. І то тут, зараз, на цій землі. Він хоче лагідно змінювати наші серця, щоб ми могли так само зціляти цей поранений світ. Бог спасає світ через людське «так». І цим свідком є праздник Благовіщення. Отже, віра є визнанням того, що Бог нас любить і нас сприймає. Вона теж вимагає бажання і рішення людини віддатися цій Божій любові, залишити Богові ініціативу у своєму житті. А це і є суттю таїнства Благовіщення Пречистої Діви Марії. І воно розкривається в словах Божої невісти: «Ось я, Господня слугиня, нехай зі мною станеться по твоєму слову». Знаєте, скільки віри і мужності в цих словах. У ангельському благовіщенні Пречиста Діва Марія стикається з Божим планом щодо її місії, до її життя. Вона, напевно, вже мала якийсь свій план на життя, вона була заручена святим Йосипом, отже, мала перспективу вийти заміж, створити родину, сім'ю. Тож вона добре усвідомлювала, що з людського погляду Божий план може всі її наміри, мрії, бажання, перспективи перекреслити. Тому цієї вирішальної миті вона розмірковує, запитує, щоб добре розуміти, що на неї чекає. А над усім переважає її велика вірність та віра в Бога, з якою вона відповідає: «Нехай зі мною станеться за твоїм словом». Діва Марія віддає перевагу Божому плану щодо свого життя над своїми власними намірами. Віддає себе до диспозиції Богові, залишає йому ініціативу у своєму житті. І тому сприймає Божу пропозицію не як щось силоміць накинене, нав'язане їй, але як запрошення. Запрошення Божою любов'ю, як щось найкраще, що Бог хоче дати у її житті. Приймаючи Божий план Божого провидіння, вона нічого не втрачає, навпаки, стає її найбільшим і неповторним скарбом. Це запрошення робить її богоматеринство відкритими дверима, через які вступає, втілюється Божий Син, Слово Ісус Христос, який є Еммануїл, з нами означає Бог з нами, щоб здійснити спасіння всього людства.
У Благовіщенні скритий початок нашого спасіння, і воно завжди несе для кожного з нас натхнення та підбадьорення вірою Діви Марії. Нашою вірою ми також дозволяємо Богові реалізувати Його цілі в нашому житті, діяти в нас і через нас. Силою віри неможливе стає для нас можливим, та нею можемо знайти розв'язку навіть безнадійних і безвихідних ситуацій. Чуда бувають. Пречиста Діва запевняє, що варто зробити своє життя доступним для Бога. Роблячи так, ми відкриваємо простір, щоб Він міг діяти в нас, дати нам, а через нас світу стільки, скільки ми здатні, можемо винести з Його любові. Хто відкривається Богові у вірі, той, хто покладається на Бога у своєму житті, довіряє Йому себе і доручає Йому свої справи, перед тим відкриваються нові горизонти, нові світи, нові непередбачувані можливості. Бог діє через нас. А праздник Благовіщення просім, щоб через заступництво Пречистої Діви Марії, щоб наша віра продовжувала зростати, щоб вона полягала і проявлялася в тих різних, не раз тяжких випробуваннях, які можуть зустріти нас на життєвих дорогах, та стала силою і підтримкою, щоб ми не перестали черпати силу для свого життя з безмежного джерела Божої любові. Так, той, хто довіряється Богові, не визначає своє майбуття, свій завтрашній день і навіть наступну мить. Він дозволяє то визначити Богові. Але те, що приходить від Бога, якщо ми відважно вміємо в вірі прийняти, направду поведе нас правдивими дорогами по цьому світі і заведе дорогу до неба і вічного царства. Де будемо прикрасою перед престолом Пречистої Діви Марії, як ті діти, які зросли в силі її прикладу. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.